Всім привіт. Ну що, їдемо. Їду я на Київ на розмитнення, на розвантаження. дванадцята ночі зараз. Зібрався я їхати годинка сьома. Але щось воно не вийшло, бо тому що щось пішло не так. Заправився, виїхав, все, довольний. Думаю, я собі їду, буду мати час поспати трошки та й не сильно спішити. Ну, але щось не вийшло воно так, як я хотів. Бо тому що виїхав з фірми, проїхав метрів триста-чотириста, коротше, і мені на лінивцеві я побачив, що прицеп щось криво стоїть. Я зупинився зразу. Вийшов, щось почало бешено шипіти. Я заглянув з правої сторони на лінивцеві, коротше, подушку десь там скрутило і вперед посунуло. Просто, типа, її, вона не стрілила нічого, і не це, і подушку достав, коротше, і вернувся назад. І сиділи, крутили. Що там подушку поставити, вроді би нічого тяжкого. Колесо сняли, щоб було краще, е, кращий доступ, легше. Але не так воно, так як собі думали. Якийсь майстер, який міняв ту подушку, там є такий фіксатор зверху. Я фотографію вставлю, подивитися, там, типу, от ця червона пластина, але він має бути оригінальний, типу, ну, там заводський чи який він йде. Його там не було. І що така направляюча, типу, теж фіксує, щоб подушка не, <clears throat> не крутилася. Вона, коротше, була вже вграна, загнута. То, напевно, комусь вже таке було, але ніхто не признавався. А мені просто везло, <laughs> і воно її не, не викидало звідти, це не виривало. В наявності такої штучки нема, купити її окремо теж, походу, що не можна. Е, вона, виходить, як штопорне кольцо. І кліпали самі, пробували вирізати з куска бляхи, е, бо тому що оцей Чорбан Дімон,
Перевищуєте дозволену швидкість.
той головний автомеханік, як передні подушки мені міняло, то міняли, то одна теж то штопорне кольцо було таке, вроді би, типа нормальне, але воно було гавняне. І воно, коротше, зламалося.
То Дімон взяв з бляхи, вирізав, і воно все нормально. А... Але Дімон морознувся, трубки не взяв, коротше, щоб приїхати зробити. І мусили самі робити. То пробували вирізати, вирізали якесь е, потороччя таке з тої самої бляхи, але така бляха просто не підходить. Вона засильно м'яка і її розпирає. Ну і, в общем, з подушкою там така фігня, а другої такої не було на заміну. Можна було зняти з другої машини, але... <clears throat> Але то таке. Поставили, закріпили, довго махалися, довго мучилися. Але цей. Але зробили. Зробили і їду. Їхати мені ще дофіга і трошки. <clears throat> Замерз, <laughs> проголодався, їсти хочу на ходу щось, коротше, відкрив холодильника, щось трохи так пере, перекосив. <laughs> Зараз заїду, проїду ще скільки там п'ять кілометрів. Стану на заправці, візьму собі каву якусь, щоб тепліше трошки було в животику. І все, і буду їхати далі. Навігація мені показує пів восьмого ранку я буду
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
на місці призначення, але ну, якось так, напевно, буду. Якщо встигну. Мені головне до восьмої ранку заїхати в Київ, бо тому що з восьмої там до десятої, походу, не впускають. То треба буде відстояти і... Ну, таке собі, коротше, що не хочеться не знати скільки часу стерчати. Ще перед Києвом, потім заїхати в, в обід на митницю. І вони мене до кінця дня, може, розмитнять, але я не вигружуся. Бо тому що то буде четвер, а в п'ятницю я вже маю завантаження назад. То значить мені треба завтра, ну, сьогодні, типа, ну, в четвер, розмитнитися, розвантажитися, а в п'ятницю поїхати і завантажитися. Ну, я собі так напланував, бо тому що я вже, <laughs> мені вже дзвонили завантаження, що там, чи я завтра буду. Я вже договорився, що я буду на п'ятницю на ранок. Знову палети, знову Чернігів. Ну, якщо все буде добре, то значить буду вантажитись. Якщо ні, то буде далі там по ходу діла будемо бачити. Так що, поки що їдемо.
Проїдьте три цілих вісім десятих кілометра.
Ви перевищуєте дозволену швидкість. Ви перевищуєте дозволену швидкість. Ви прибудете у пункт призначення через сто метрів.
Це я вже на митниці. Заїхав, перепустку мені дали. Е, Восьма година ранку, виїхав дванадцятій. Сім годин. Сім годин. Ну, я тут в Вишневому, тут заїхати в Києві з об'їзної там пару кілометрів і І зразу митниця. В общем, ну, сім годин їзди. Бо я ще зупинявся ще годину, годину двадцять я стояв на, ну, сорок п'ять хвилин паузу, то я ще годину двадцять собі поспав, тому що тяжко було їхати, то я вже мусив зупинятися. І зараз так само брокер мені вже дзвонив, казав, що вже їде, але коли і куди він приїде, я того я не знаю. Я йому перепустку відправив, сфоткав. І, то, в общем, закриваю штори та лягаю спати. Йому треба, йому треба <laughs> документи, значить, прийде і забере, правильно? Або подзвонить, щоб я йому приніс теж. Але сидіти його чекати, не знати скільки, то теж не... <laughs> Він може бути як за п'ятнадцять хвилин, як за годину, так і може бути за три години. Так що, такі то діла. Я беру, закриваю штори і лягаю спати. А далі, як мене там розмитнять, коли там на розвантаження, то вже будемо бачити по ходу. Всім добрий ранок. У нас трошки <laughs> погодка помінялася, чуть-чуть сні... сніжочок. Ну, це не сніжок, то така крупа присипала. Я стояв на заправці, ночував на ю пі джі за Броварами. Бо в мене тут розвантаження. От прямо там в мене розвантаження, сказали мені на сьогодні на дев'яту ранку приїхати, бо тому що вчора з митниці пізно виїхав. І якраз без десяти хвилин дев'ята їду. Казали, що в дев'ятій будуть розвантажувати. Але наскільки то правда, не знаю. Зараз приїду, подзвоню, запитаюся, чи та, чи ні. І таке. Це заїхав правильно, в принципі, я. Бачите, навіть паркувався під складом. За першим разом <laughs> неправильно зупинився. Неправильно під'їхав. Чи переїжджати. Склад, але склад не можуть відкрити, сказали, чекають начальство, не можуть до нього додзвонитися. Територія файна. Бруківка, є місце, де розвернутися. Нічого не наставлено, так що чекаємо, поки відкриють склад і почнуть розвантажувати. Процес розвантаження пішов. Відкрили склад, почали <laughs> по одному ящичку носити. Ну, коротше, <laughs> Сказав, каже, можете лягати спати три години. Три години розвантаження, дві години доїзд до завантаження. Е, Буду довго вигружали, так що сижу, чекаю. Вже мені дзвонили <laughs> з завантаження, питали, коли я буду. Казав, десь в районі години дванадцятої. Ну, в общем, десь в обід. І... Та й все, сижу, чекаю. <clears throat> Буду надіятися, що буде швидше. Але як буде, так буде. Так що все, чекаю, поки мене розвантажать. Все. По розвантаженню. Зараз у нас пів дванадцята. Менш-більш так собі розвантажили нормально. Хотіли, щоб я вертався назад на митницю, бо тому що ще треба було шістнадцять коробок їм завести. Вчора не забрали, вони в мене там забрали якісь коробки. <clears throat> Я зразу сказав, що я туди не поїду, бо тому що вчора всю машину повністю перерили. Ну, що в машині, що в прицепі. <clears throat> Коробки, які треба було, подоставали, сказали, що все добре. Нехай собі там вирішують ті питання, як хочуть возять. То вже не мої проблеми. Підписали мені Ц М Р і <clears throat> їду на Чернігів. Як бачите, снігу на дорозі вже нема. <laughs> Зранку був, в обід вже немає, на обочинах ще лежить. Але щось таке дрібненьке пролітає. До Чернігова мені <clears throat> до завантаження десь так приблизно звідси, ну, сто кілометрів. Може сто двадцять. Якось так, в тому районі, ну то, в общем, в загальному дві години буде їзди. <clears throat> Попробую їхати, попробую їхати без навігатора. Може хтось скаже, що <laughs> ти мільйон разів вже був тим рейсом їздив, мусиш на пам'ять знати. На пам'ять то на пам'ять, але є така штука, що десь заговорився або десь обернув голову, крутнув і вже прощолкав поворот. У мене таке буває, бо тому що в першу чергу то уважність, уважність на дорозі, але за дорогою слідкуєш, але за поворотами не завжди. Навіть з навігатором і то промахуєш повороти. Що треба бути ще уважнішим. Ну, але то таке то. Я думаю, що тут весь час по прямій, що нормально заїду.
Так що таке воно в мене виходить. Лечу, спішу. Сильно не полетиш. Поліцаї з радарами стоять, там населеними пунктами їздити треба. Ну і там десь в Чернігові вже є камера. Я зараз на ту камеру попадався, так що. Так що і таке. Я поки їду на завантаження. Ви за той час можете підписатися на канал, хто не підписаний. Поставити пальчик доверху. В Чернігові вже бачився. Так, я вже на об'їзній Чернігова, а тут трошки зима, трошки більше, ніж е, в тій стороні, звідки я приїхав. На дорозі нема, показує машині нуль. нуль градусів. Сніжок на обочинах лежить. І тільки заїхав в Чернігів, ну, на об'їзну, і зразу зупинила мене транспортна поліція. Підійшов, представився. Сказав, що працює відеофіксація. І попросив документи на вантаж. Каже, їду пустий. Він каже, ну якщо порожній, то щасливої дороги. Каже, треба було здалека показати, що ти пустий. <laughs> Каже, та я звідки знаю, що там. Чи повірять, чи не повірять, бо так можна і надурити. І все. Я думаю, якщо би був завантажений з документами, вони б, напевно, би і провіряли тахо. А так? А так я їм не був цікавий. І усе, їду, доїжджаю. Мені там ще небагато залишилося. Зараз подзвоню туди, що я вже доїжджаю. І покажу, де я буду вантажитися. Бо я минулий раз вантажився. То було темно, темна ніченька, нічого не було видно. Сьогодні вже за дня. На одну точку за дня попаду, на другу вже буде темно. Такое. Так, заїхав вже геляками, бляха, вже по кабіні, по кузову вже черкаю. <clears throat> Як бачите, дивіться, яка, який сніжочок, бляха, муха, красота. О, газу дати, машина буксує. <clears throat> А то по асфальті їхати сухому скучно. Пацани вже зустрічають, вже все. Песик стоїть, зустрічає.
Вже чекають, напевно, скоріше від... А та ні? Хоче, щоб я в цю браму заїжджав, там то не відкриває. Ай-яй-яй. Так. Треба мені зразу тут ставити прицепа. Вони будуть мені вантажити в машину. Що, дивіться, які катакомби. <laughs> Сніжку так нормально нападало. Взагалі красота. Зараз буду ліпити сніговичка. Так що все, я зараз буду розцеплятися, зупинятися і будемо вантажитися. Так, все. Я підготувався. Шапку надів, щоб <laughs> залишки мозку не відморозити. <laughs> Ну, морозу у нас нема, але отак я зупинився. Відкрився, там поставив прицеп. Машина, заїхав сюди на територію, машина буксує. Я зупинився, запитався, чи можна там прицеп поставити. І з місця не можна рушитися. Нагрузку на ведучку є. І повалив. Паровоз я паровоз. Отак. Біленько, гарненько. Ще можна місцями слизько можна поковзатися. Головне не впасти. І все. І чекаємо, сніжок пролітає маленький, чекаємо на завантаження. шістнадцять шістнадцять. На вулиці вже, <laughs> вже темно. У мене лямпочки нові, файно світять. Дальні. Ну, дворники включаються вже самі по собі. Треба ту штучку вже міняти. І все, завантажили, коротше, мені ще потрібно чотири пачки. Ну, три, три з лишнім. Я приїхав, я годину відстояв, мене почали вантажити. І вантажили мене дуже-дуже довго. Рівно три години я там простояв і я думав, хоча б машину завантажать повністю, щоб туди приїхати тільки прицеп, а то знову доведеться розцеплятися. Якось так. На вулиці вже морозець бере. На вулиці трошки слизькувато. Ну, то тут. По, по тих дорогах, по трасах, то нормально. Там почищено, там, в принципі, розбита дорога така, що машини їздять, воно не встигає там засвоюватися той сніг.
І все, так що їду я в друге місце. Надіюся, що там завантажать трошки скоріше. Не за три години, хоча б за дві. Якщо ж сьогодні завантажать. В общем, їду туди, а там побачимо. О, вже на місці. Темнота. Але головне, що є піддони. <laughs> Я думаю, що мені хватить. І все.
Блядь. Не хватає, надо, блядь, її припинять. Стой. Бачиш, вона, ну, мешає. Так, не на землю. Оце можемо так. Не до поля, потім лопають загубить.
Так, восьма година вечора. Мене завантажили. Тільки що виїхав якраз від них і їду. Їду я додому. Легенький сніжок пролітає. Надіюся, що на дорозі не буде слизько, бо показує нуль градусів. І на вулиці, до речі, дуже холодно. Так що добре, що завантажили. Бо якщо би сказали, що на завтра, то в мене би той рейс затягнувся на дуже довго. Так що якось воно отак получилося. Замитнення в мене буде в Мурованому в понеділок. В неділю поїду. В понеділок, якщо поїду, то <laughs> я туди не заїду просто. А в неділю поїду, заїду на митницю, там посплю і замитнять, і потім що, знов додому чекати на чергу на кордон. Якщо якось отак в мене вийшло того рейсу. Виїжджав їхати на Київ, з тою подушкою помахалися, тепер їхати додому <laughs> завантаженням помахалися.
Але нічого не зробиш. Добре, що не гірше. Так що, хто дивився, хто лайкав, всім дякую за перегляд, за лайки. Хто не підписався, підписуйтесь. Всім пока, всім до наступної зустрічі.